Привіт, друзі! З вами знову я, Alyona Shark. Хто мене не знає, хочу вам сказати, що я український тревел-блогер. Я вже побувала в сорока трьох країнах на даний момент. Дуже люблю подорожувати. В мене багато відео. До речі, одне з найцікавіших сюжетів є моя подорож до Узбекистану. Подивіться, тут вже буде силочка. Отже, я після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні двадцять четвертого лютого двадцять другого року, я, як і багато інших українських людей, жінок, ем, була змушена покинути свою домівку в Києві і виїхати за кордон. Отже, на даний момент я проживаю вже рік у Іспанії, у Валенсії, і я вирішила зробити для вас декілька відео, тобто такі як сюжетний ряд відео, плейліст а, з плюсами і мінусами проживання в Іспанії і саме в Валенсії, тому що я знаю, що дуже багато українців зараз вони живуть в різних місцях, і хтось живе в одній країні і розглядає Іспанію і Валенсію для проживання. Тобто я думаю, що і багато відео є на цю тему, але я бачу, що дуже багато різних думок, і, якщо чесно, ще й дуже багато неправди в тому, що люди кажуть. І я вирішила вам показати, як то кажуть, і сказати свою особисту думку, і показати вам реальну Валенсію. Тобто я знаю, що коли ви думаєте про Валенсію, ви її уявляєте приблизно так. Але насправді вона дуже різна, і тут є і багато мінусів, і про, про котрі я також вам розповім. Поділюся з вами, щоб ви могли зробити якесь більш масштабне таке враження і свою власну думку перед тим, як приїхати сюди для там потенційного проживання. Дійсно, Іспанія є однією з найкращих країн, на мою думку, для того, щоб жити. І іспанці, вони неймовірні, вони дуже добрі, вони завжди допоможуть у будь-якій ситуації. І низький уклін просто вам, люди Іспанії. Я дуже вам вдячна від імені всіх українців за те, що ви зробили прихисток для українців, і за те, що ви так допомагаєте і реально вкладаєте своє серце і душу в спілкування з нами.
Дуже це приємно, неймовірно, тому дуже дякую. І я вважаю, що тут реально класно, і ти ніколи тут не відчуєш себе іноземцем чи якимось займим, чи якимось не таким, бо ці неймовірні люди, вони роблять все для того, щоб ти почував себе як вдома і, ну, на рівні з ними. Тобто за це дуже велика подяка і низький уклін. В цьому відео я розкажу вам трошки про мінуси Іспанії, але не тому, що тут погано, ні, тут реально класно. Просто ця інформація, можливо, вам буде цікава, якщо ви розглядаєте Іспанію саме для життя, бо немає ідеальних країн і завжди є якісь мінуси, то я хочу, щоб ви трошки підготувалися до цього. Тому що Іспанія реально дуже кайфова для відпочинку. Тут можна купатися, там, от я минулого року купалася з травня по листопад, і тут нема ні водоростей, ні медуз, нічого в морі, тобто ідеально чиста вода, і ви можете просто насолоджуватися і на вихідних там приїжджати на пляж, він повністю безкоштовний, і в них є гроші, нема грошей, ви просто, як і місцеві, приходите туди, відпочиваєте і купаєтеся. Це такий плюс, який реально, ну, дуже такий сильний, на мій погляд. Саме там через це е, я також вважаю, що Іспанія дуже гарне місце, саме Валенсія, бо тут дуже гарні пляжі. Але, ну, в кожному, як, як то кажуть, завжди є якісь мінуси. І я хочу вам просто про них розповісти, але, будь ласка, не вважайте, що тут, ну, якось дуже погано чи мені не подобається. Тут класно, але ці мінуси, вони присутні. Тобто, наприклад, є такий момент, що тут водяться великі таракани, які називаються кукарачі. Зараз вам покажу. І це добре, якщо, ну, вони реально ось такі. І вони повзають по вулицям влітку. І влітку ти їх не помічаєш, якщо вони по вулиці, і якщо ти турист, ти просто не побачиш їх. Але якщо ти знімаєш квартиру, і на першій квартирі, де я жила, вони були, <laughs> вони приходили просто такі величезні кукарачі, і ти їх травиш чим тільки можна, і спреями, і якоюсь іншою отрутою, а вони все приходили і приходили. Тобто, якщо в квартирі вони живуть, то дуже важко від них якось здихатися. Як то кажуть, я читала на форумах, люди пишуть, що ну, <laughs> вам треба дивитися, чи живуть в підвалі кукарачі, коли ви будете знімати квартиру. Тобто я думаю, що це не дуже приємно, але все ж таки, ну, у нас є таракани. Просто місцеві таракани, вони не такі малесенькі, вони реально ось такі величезні. Тому треба до цього просто якось підготуватися і обирати квартиру, також приймати це на увагу. До речі, сьогодні зі мною моя сестра Хулія, <laughs> Юлія.
Гулія.
От, і вона буде з нами гуляти по Валенсії, також поділитися своїм враженням, щоб у вас було вже не тільки моя думка, але ще іншої людини. Отже, перше, що хочеться сказати, це стосовно клімату.
Тут солнце так
Зараз у нас квітень, і реально вже зараз, ну, можете побачити, я ось в шортах, Юля, Юлі жарко в штанах, мабуть.
Юля хоче зняти це все.
Ну, реально сонце дуже припікає, вже без е, якоїсь там панамки вже не дуже. І я думаю, що це реально останній десь тиждень. Ну, я роблю свої висновки, тому що я вже тут рік, я пам'ятаю минулого року, як було. І ось я вам скажу, що це останній тиждень, коли взагалі ти можеш робити якийсь мейкап і, <laughs> і ходити без панами.
І взагалі вийти тоді, коли ти хочеш вийти на вулицю, а там не вночі.
Юль, поясни, будь ласка.
Ну, тому що на вулиці настільки жарко влітку, що єдина можливість, коли ви можете виходити на вулицю, це вночі, і то, якщо вам повезле, повезе, буде прохолодна ніч. А то зазвичай, коли ви виходите з дому, то можна задихнутися від цього, цієї жарюки. Тому зараз от у нас є привілегія виходити от хоч у, у будь-якій годині дня, і ми маємо це цінувати.
Ну, от, от зараз скільки, я думаю, зараз десь, скільки зараз?
Зараз тринадцять тридцять один.
Півдругої, да, нормально зараз. Але це реально дуже кайфова погода, тобто вона пише, що десь двадцять п'ять, але реально це десь тридцять, я вам скажу, по, по враженням. Ну, давайте трошки детальніше вам, вам розповім <laughs> стосовно клімату.
Боже.
А, дивіться, тут є, ну, я, я можу сказати, що я ділю рік на два сезони.
Боже, я наче на Поздняка знімала.
Це, <laughs> до речі, Юля вам покаже трошки е, інше. Тобто, щоб ви розуміли, не всі тут будинки гарні, є дуже багато таких. Оце реально ми зараз біля центру, це біля району Русафу, ну, хто розуміє, тобто це, в принципі, ну, не, не якась...
Найбільш туснявий район для туристів.
А, так, і стосовно клімату, от я поділяю реально на дві пори, тобто це, ну, типу, зима і літо. І в них літо починається десь після фестивалю Фаяс. До речі, коли цей фестиваль проходить в березні.
В березні.
І то всі люди з Європи сюди з'їжджаються, щоб потусити. І реально в центрі дуже гучно, тобто музика цілодобово. І вони тут, ну, вибачте за такі пікантні деталі, але вони тут просто суть між машинами і взагалі десь просто на вулиці. І, ну, запах такий собі. Отже, стосовно клімату. <clears throat> От після Файсу починається літо, по погоді я маю на увазі, тобто десь з, з початку квітня до листопаду тут реально жара. Жара така, що ви ходите в шортах і взагалі хочете ходити просто з, оце, з пальми, зламати собі <laughs> листя і просто обв'язатися листям, бо реально дуже жарко.
І, ну, неможливо на вулиці знаходитися. Тобто, ну, я скажу так, в принципі, більш-менш комфортно десь а, квітень, травень. Вже в, вже в кінці квітня, на початку травня можна купатися в морі, і температура десь двадцять два моря. Десь вже в червні температура моря двадцять п'ять, двадцять шість. І в наступних місяцях, тобто тут є два місяці, такі як липень і серпень, коли реально температура води тридцять, і на вулиці вночі тридцять п'ять, а вдень доходить до сорока п'яти. Реально, я не перебільшую. Тобто в минулому році, коли я тут була перший рік, я думала, що я просто помру. Тобто, якщо у вас нема кондиціонеру, то реально ви почуваєте себе як просто в якійсь бані. Тобто ви просто виходите на вулицю і виходите в таку, ну, наче в гарячу сауну, тобто в такий поток, ну, воздуха і повітря, і ви просто от стоїте і все, і нема ніякого ні вітру, ні прохолоди ніякої, нічого. І ви просто в цій масі кудись йдете, ну, тобто дуже, дуже важко взагалі по вулицям ходити тільки вночі. І навіть вночі, коли тут влітку були фестивалі, я виходжу і хочу, ну, якось прогулятися, і я бачу, що мої просто пальці, о, ну, я не знаю, як це українською, отекли. І, ну, мені дуже погано, в мене була тахікардія, серце стукало, тобто в кого високий тиск взагалі, ну, дуже їм важко. І це реально от два місяці точно, і ще середина десь вересня. Потім жара трошки спадає, тобто вересень, жовтень і листопад можна ще навіть купатися в морі, і жара вже не така сильна, але, ну, в принципі, досить, досить так, таки тепло. І взимку тут, в принципі, комфортна погода в районі десяти-п'ятнадцяти градусів плюс, але вона така дуже, як ми називаємо, трікі, тобто така погода, яка тебе обманює. Тобі кажеться, що тепло, але дуже сильний холодний вітер. І, ну, якщо чесно, то дуже багато людей наших, котрі переїхали, дуже хворіли цього, цього, цієї зими, бо з непривички, ну, такий клімат було дуже так не дуже. Тобто, якщо, ну, хто дивився «Ігру престолів», то знає, що там так казали, що winter is coming, але, ну, ми тут в Валенсії кажемо, що summer is coming, тому що коли літо, це реально нереально тут жити, дуже жарко, і всі трошки так напрягаються, коли приходить літо, тобто так, така специфіка.